Вітаю, друзі! Сьогодні я вам розповім про книжку, яка називається «Пірнач» Вікторія Ярош. Це чорно-біла книжка, яку мені подарувало видавництво «Богдан». Вона має дуже гарні малюнки, а також великий гарний шрифт. Малюнки тут зустрічаються досить часто, розділів багато. І вона вам точно сподобається для тих, хто люблять цікаві пригоди з розмовами, з різними розказами і зі смішним змістом. Головною героїнею є Яринка. Це дівчинка, якій приснився вже кілька днів один і той самий сон. Вона його назвала Малиновий сон. Їй сниться, що вона з двома друзями і одним песиком тікають від злого чудовиська. Той чудовисько весь час щось жує. Вони від нього тікають. І тут, у місті, з якого вибратися неможливо. Він підходить до них, підходить і замість того, щоб їх лякати, починає показувати свої фокуси з малиновою жуйкою. Надуває, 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 надуває. Бум! Жуйка лопнула. І тут із зарослів виходить інший, зліший і менший. Це теж чудовисько. Яринка не бачить його обличчя. То чудовисько підходить до одного хлопця, той падає. Далі впав і інший, і чудовисько підходить до неї. І Яринка прокидається. Цей сон не зв'язаний з цією історією. Я забув сказати, що Яринка теж любить читати книжки, але не так вже й сильно може, тому що їй зробили операцію на очі. А якщо у твоєї мами є дуже багато, як, наприклад, у мене, тоді тобі ще дужче хочеться щось почитати, бо можеш пошкодити очі. Ні, навіть дивитися телевізор у крайньому разі не можна.
Нічого не можна. Навіть коли вона приїхала до бабусі й дідуся, вона не змогла нічого там веселитися, ні лазити по деревах, бо в них там посадили новий сад, ні копати копанку. Також не можна то робити, сьо. І так вона нудиться, сидить і нудиться. І знову сниться той сон. А зараз ми дізнаємося про іншого головного персонажа цієї книжки. Ним є Максим. Це такий хлопець, який живе у цьому селі. Це село називається Заудайка. І він теж скучає, бо нікого з ким погратися немає. Книжки він вже всі перечитав удома і не знає, що робити. Усі хлопці повід'їжджали то на море, то туди, то сюди. Але єдиним хлопцем, який залишився, є Тимко. Тимко – це хлопець-песик. Це песик, з яким Максим познайомився вже досить давно. Але їхнє знайомство зараз не таке важливе. І ось Максим шукає, з ким же йому погратися. Він має чудову ідею, але нікуди не може піти, а самому якось не цікаво цю ідею. Він думає, думає, підбирає варіанти. Ні. Хм, а може когось з дівчаток взяти? О, а може візьмемо Яринку? Вона прийшла до нас не так давно і приїжджає тільки на літо. Їй зробили операцію, тому вона не може читати. І з неї спершу всі сміялися, а потім, коли вчителька розповіла, що в неї хворі очі, почали їй співчувати. Він вже хотів йти до Яринки, але побачив Тимка. Ну, не Тимка песика, а, а Тимка хлопчик, тому що у їхньому селі був ще один Тимко. Звичайно, що Максим про нього забув, бо той Тимко був Тимком-хмурком, як його всі називали. Він був хмурим, не вмів жартувати і тільки но приїхав, не хотів ні з ким розмовляти, дружити. З ним компанія вийшла б не дуже гарно. Та ще й він міг би розплакатися, бо в нього тато покинув його разом з його мамою. Тому вирішено, Максим іде до Яринки. Яринка в цей час знову нудиться собі, не знає, що робити. І тут дідусь їй каже: «Ану, Яринко, вставай, до тебе прийшов Максим. Далі моя розповідь обірветься, бо ви маєте цю книжку прочитати самі. Але я ще скажу, що Тимко Хмурко дуже допоміг нашим друзям, тому він теж рахується головним героєм. Про нього я зараз трохи детальніше розповім. Хмурко живе сам з мамою. Він дуже сумує за татом, і йому дуже тяжко жити. На початку він не хотів ні з ким розмовляти, бо йому було дуже сумно, а потім до нього самого ніхто не підходив. Але насправді це дуже добрий, веселий хлопчик. А тепер вам, напевно, цікаво, який задум придумав Максим. Я обіцяв, що не буду вам розповідати про те, що вони там робитимуть. Але я просто хочу сказати, що Максим хоче вирушити на пошуки пірнача. Колись давно, ще коли був голодомор, у їхньому селі жив такий злий чоловік. Він допомагав росіянам збирати харчі у бідних людей. І в нього було того насіння дуже багато. І в тому ж селі у них жив один старий дід. Його звали дід Гаврило. Він був нащадком останнього козака, і в нього був старий і дуже, дуже цінний артефакт ще від його діда. Цей артефактом був пірнач. Пірнач – це була така палка, яка була символом влади курінних козаків. Зараз я вам покажу. Ось цей пірнач виглядав ось так. Курінні козаки – це козаки, які жили в куріннях. Їх у козацькій січі було не так вже й багато. І вони єдині могли підвищитися до головного козака. Але їхнім символом була не булава, а пірнач. І ось дід Гаврило жив у тому селі, і його сім'я також була дуже голодною. А ось Левко дуже хотів отримати той пірнач. Він усім людям продавав зернятка за такі скарби. Продавав він їх. І тут до нього приходить дід Гаврило. Левко думає, ну нарешті приніс пірнач. Я йому за це дам насіння, а потім буду ще більше отримувати. Але ні.
Дід Гаврило не такий простий, щоб віддавати свою волю заради зерня, але він дещо приніс. Він приніс кілька золотих монет з ножами. Подумав Лиско і кинув у нього такий маленький мішечок, що він був менший, ніж Лиско давав усім іншим. Він це спеціально зробив для того, щоб дід Гаврило швидше дав йому пірнача. Дід Гаврило мовчки пішов додому, і там на нього чекала і внучка, і його донька. Вони там всі жили, і дід Гаврило приніс зернят. Вони їли ті зернята, вони їх економили, але все одно зернята закінчилися. І дід Гаврило вже хотів іти до Лиска, але дізнався, що вже нічого, крім пірнача, на обмін немає. Та ще й його внучка захворіла на страшну хворобу від голоду. Він пішов на цвинтар, подивився на могилу діда, на могилу батька і взяв у торбу пірнача. Повертається додому, щоб переконатися, чи внучка жива, і йде до Лиска. Той ж від задоволення дивиться на пірнача, нюхає, розглядає в руках. Такий щасливий, але потім зразу зрозумів, що дід Гаврило досі там, і кинув у нього ще менший мішечок зерна, ніж давав минулого разу. Дід Гаврило його мовчки взяв і пішов. Він повернувся додому, дав своїй внучці зерна і потроху відкладав своє зерно назад у мішечок, щоб його рідні прожили довше. Сам він помер за кілька днів після того, як віддав пірнача. Але його внуки, його діти далі жили. І тепер в їхньому селі живе правнучка діда Гаврила. І той Лиско кажуть, що він десь заховав пірнача, але дружині разом з сином це сказати не встиг, де саме, бо після того помер, ніби в страшних муках. Далі його син, якого теж звали Лиско, теж помер в страшних муках, і тепер внук Лиска Лис сидить у в'язниці.
Але він утік. Ця книжка вчить хоробрості, допомоги, що вам завжди Бог допоможе і що треба бути чесним, вірити в добро і ніколи не здаватися. А на сьогодні все і до побачення. З вами, як завжди, був Ростик і канал Літературна Країна.